Доброго дня, мої любі малята! У нас з вами заняття ознайомлення з соціумом, а тема нашого заняття «Яка вона, чарівниця зима?». Ой, яка красива музика! Дітки, що ви відчуваєте? Цю красиву мелодію подарувала нам красуня зима. Скрізь, де вона господарює, все вкрите снігом – земля, будинки, дерева. Ой, малята, погляньте, який несподіваний гість до нас завітав, ще й кошик приніс з собою. А що знаходиться в кошику, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину, молодці! Так, дітки, морква дуже корисна. Якщо її постійно вживати, то взимку не хворітимемо. Ой, здається, наш зайчик все перепутав. Він приніс нам бурульку, а думав, що то морквина. Давайте зайчику допоможемо і розповімо йому все про зиму. Малята, давайте згадаємо, чим зима відрізняється від осені, та послухаємо вірш. Зимова пісенька. Зимонько, де ти? Замети, замети, ми тебе зустрічатимем з лижами й санчатами, з ковзанами на льоду, а зима гукає йду. Дітки, а наш гість зайчик цікавиться, чи вам відомо, малятам, що відбувається взимку зі звірами в лісі? Взимку ведмедик і їжачок сплять у своїх помешканнях. Ведмедик у барлозі, а їжачок, згорнувшись у клубочок, у купі листя. Зайчик та білочка змінюють свої шубки на зимові. Зайчик стає білим, а білочка сірою. Для того, щоб сховатися узимку від хижаків. Машки на цілу зиму залазять у щілини і чекають там тепла. Що ж, малятка, давайте відпочинемо, виконаємо фізкульт-хвилинку «Зайчик». Білий зайчик сів і жде, спритно вушками пряде, зимно зайчику стоять, треба трішки пострибать, пострибавши, відпочить. Дітки, зайчик мені сказав, що йому дуже подобається, як ми розповідаємо йому про зиму. Але він хоче ще трішки послухати. Давайте з вами пограємо дидактичну гру «Ознаки зими». Ось погляньте, малята, у мене є така картинка, де намальовані ознаки зими. І не тільки, ну подивіться уважно.
Завдання таке. Я буду називати ознаку, ви будете казати, чи це зимова ознака, чи ні. Якщо так, то ми картиночку залишаємо, а якщо ні, то ховаємо. Засніжені дерева. Залишаємо так. Йдуть дощі. Ховаємо картиночку, молодці малята. Дерева розфарбовані в різні кольори. Молодці, це осіння ознака. Тварини міняють своє хутро в інший колір. Молодці. Опадає листя з дерев та дозрівають плоди. Так, уважні. Тварини лягають в зимову сплячку. Діти катаються на лижах. Люди катаються на ковзанах. Діти катаються на санчатах. Падають сніжинки. Люди одягають теплий одяг. В лісі ростуть гриби. Молодці, це осіння ознака. А ось які ознаки зими. Зайчику, ти запам'ятав? Взимку є дуже багато розваг. Ось послухайте, малята, вірш про ковзани пустуни. Є у мене ковзани, ковзани, пустуни. Тільки ранок наступає, вже на вулиці вони. Їм сподобавсь дуже літ, аж спізнивсь я на обід. І мені сказала мама, просто горе з ковзанами, отакі-то ковзани, ковзани, пустуни. Дітки, а які ще зимові розваги ви знаєте? А я знаю таку розвагу, як гру в сніжки. Ось давайте з вами пограємо. Ну що, сподобалось вам? Добре, нашому гостю вже час повертатися до лісу. Він каже вам дуже дякую за цікаву розповідь. І я кажу вам дякую, мої малята, що були зі мною. Бувайте!